Співбесіда – доволі непростий процес. Ви йдете по вузькій дорожці продажу себе, своїх досягнень, своїх навиків і умінь, і в той же час стараєтеся залишитися скромним і усвідомленим. Скажеш занадто багато і викличеш відчуття неприязні, а скажеш занадто мало – викличеш сумнів у своїх навиках. Пам'ятайте, що роботодавець не має вашого досвіду роботи у своїй ж компанії і також не вміє читати думки. Тому замість того, щоб говорити про те, що ви робили на попередньому місці роботи, краще розкажіть про свої досягнення і опишіть, яку цінність приносила ваша роль команді і компанії в цілому. І будьте собою, хоча стрес від проходження співбесіди може повпливати на вашу природність, але постарайтеся розслабитися і все-таки бути собою і доволі спокійно і комфортно спілкуватися. Те взаємопорозуміння, котре ви можете створити з роботодавцем, може відіграти дуже важливу роль. І так, якщо хочете справити найкраще враження на слідуючій співбесіді, то додивіться дане відео до кінця. Ось п'ять найрозповсюдженіших помилок, котрі я зміг побачити, провівши більше десяти тисяч співбесід, ну, на різні позиції у різній компанії. Всім привіт! Мене звати Тимур Якименко. Я hr більш як з десятирічним досвідом, і я готовий поділитися своїми знаннями з вами. Поїхали! Помилка номер один. Ви не готуєтесь до співбесіди. Ось такий діалог у мене був на одній співбесіді. Я запитав, що ви думаєте в цілому про нашу компанію, про ті товари, що ми продаємо, як вам наші магазини взагалі. На що кандидат відповів: я ніколи з ними не стикався, я не заходив, я не дивився, я не був на сайті і нічого не знаю про це. Я б ще зрозумів, якби продукт був якоюсь великою корпоративною послугою для підприємців чи для бізнесів, але це була доволі відома роздрібна мережа з хорошим сайтом, де можна було все подивитись. Порада. Якщо ви не затрудняєте себе спробою поцікавитися продуктом, якісь можливі навіть попробувати його, якщо є можливість, дізнатися побільше про компанію і про те, що вона взагалі пропонує і чим вона живе, то роботодавець взагалі буде гадати, чи цікава вам ця робота і ця компанія. І скоріше дійде висновку, що навряд чи, якщо ви не виділили час поцікавитися, де будете працювати і з чим будете працювати, і якої це якості. Помилка номер два. Ви демонструєте байдужість. Ця розмова відбулася на роль менеджера по продукту. Я запитую, чому ви зацікавилися роботою в нашій компанії? На що кандидат відповідає: я не цікавився, мені просто зателефонував рекрутер і я прийшов на співбесіду. Керівники вкладають свою енергію і свій ентузіазм у компанію, в якій працюють. І тому хочуть найняти когось, хто розділить їхню емоціональну включеність. І якщо вони почують, що вам, в принципі, по барабану яка компанія, і що взагалі ця компанія вам не цікава, то, скоріше всього, це вб'є їхній інтерес. Порада.
Якщо не впевнені в тому, що вас цікавить, скажіть, що ви будете раді можливості більше дізнатися про компанію і вакансію. Помилка номер три. Ви фокусуєтесь на неправильних пріоритетах. На одній співбесіді запитую, чого ви хотіли б від своєї слідуючої ролі? На що кандидат відповідає: збільшити область своєї відповідальності і управляти більш широкою групою товарів. Керівники хочуть працювати з тими, хто достатньо скромний і хотів би вчитися новому, а не з тими, хто розглядає слідуючу посаду як більш високу ступінь. Порада. Поясніть краще, як ви можете посприяти успіху всієї команди і компанії в цілому, а не тільки своєму особистому. Покажіть, що ви командний гравець, розказавши про успішний досвід управління проектами і ролі командної роботи у вашому досвіді. Помилка номер чотири. Ви не займаєтеся самоаналізом. Цей діалог відбувся на співбесіді під назвою «Лідерство плюс мотивація», на якій досліджується, наскільки людина здатна отримати зворотній зв'язок і який у неї рівень самоаналізу. Я запитую, над чим би ви хотіли попрацювати в собі? Яка ваша ключова область росту? І на що кандидат відповідає: я занадто багато працюю і приймаю роботу близько до серця. І це не пакосне питання, що насправді являється вашою самою слабкою стороною. Якщо ви маскуєте у відповіді вашу позитивну сторону, керівник подумає, що ви недостатньо усвідомлені, щоб знати відповідь. У свою чергу, це означає, що ви не відкриті до подальшого розвитку. Зазвичай корпоративна культура більшості компаній закликає бути відкритими. Зазвичай круті компанії шукають людей, які усвідомлюють, над чим їм потрібно працювати, щоб ще більше і краще розвиватись. Порада. Краще розкажіть, над якими ключовими областями у собі ви працюєте, які ваші конкретні кроки до того, щоб це покращити. І ви налагодите взаєморозуміння з роботодавцем і продемонструєте свою людську сторону. Помилка номер п'ять. Ви не чуєте про проблеми компанії. На одній співбесіді кажу кандидату, що ми вже кілька місяців не можемо знайти підходящого ринку для цього продукта. На що він відповідає: тьху, та це ж легко, я таке робив мільйон разів. Сильний кандидат уміє добре слухати, запитати і зрозуміти, що саме стоїть за даною проблемою, відіграє дуже важливу роль. Покажіть допитливість розуму і готовність до сприйняття нової інформації. Порада. Під час співбесіди уважно вислухайте питання і постарайтеся зрозуміти, що за ним стоїть. Роботодавець розповідає про щось або задається питання, щоб дізнатися більше про ваші навички. Коли я виходжу з співбесіди з чудовими кандидатами, я з нетерпінням чекаю початку роботи з ними. У мене з'являється нетерпляче відчуття синдрому втрачених можливостей, коли я передчуваю, скільки всього прекрасного вони можуть зробити і яку користь принесуть компанії і продукту компанії.
Тому під час слідуючої співбесіди покажіть, що ви привнесете в компанію великий рівень енергії і відповідальності, демонструючи ентузіазм по відношенню до компанії і людей, які у ній працюють. Поділіться з роботодавцем своїм світоглядом, своєю гнучкістю і здатністю до самоаналізу, щоб він зрозумів, що ви відкриті до зворотнього зв'язку і націлені на ріст, і що ви командний гравець. І, звичайно ж, постарайтесь налагодити взаєморозуміння на особистісному рівні. Покажіть, що роботодавцю сподобається працювати разом з вами.